Візьми мою душу на небо, а тіло в сирую землю. Насипте на мене високу могилу, травою вона є заросте. Посадіть ви на неї червону калину, вона ж навесні є зацвіте. Посадіть ви на неї червону калину, вона навесні же зацвіте. Пташки будуть до неї прилітати і будуть калину клювать. А я сиротина, як в полі билина, там буду одна спочивать. А я сиротина, як в полі билина, там буду одна же спочивать. Колись мої ніжки по світу ходили, так бистро года пролетять. Мамка хоче. Колись мої ручки так тяжко робили, а зараз лежать на грудях. Колись мої ручки так тяжко робили, а зараз лежать на грудях. Колись мої глазки так зорко гляділи, а зараз закриті лежать, як тяжко лягати в сирую земельку, і більше родних не видать, як тяжко лягати в сирую земельку, і більше родних і не видать. А ви ж, мої рідні, знайомі і ближіки, приходьте мене же навіщать, червону калину на моїй могилі своїми слізьми же поливать. Червону калину на моїй могилі Своїми слізьми же поливать. Вибачайте, дівчаточка, мо не так?
Ні,
вже немає й сили тієї.
Тьоть Паш,
нема голосу вже того, що треба.
А «Батько наш Бандера» знаєте?
Та ні.
Ні, а «Червона калина»?
Ні, то зовсім не та, про калину це вже співала, так то зовсім Та, то ні, то ні.
Ні, червона. Та щас Оля прийде.
То не вона, то не та.
Михайлович, налийте
ту калину не, ні, то не та калина.
Налий, Михайлович.
То зовсім, Валік, не та калина. Тут, бачиш, тут зовсім усе.
Я поняв, вже вас, тьоть Паш, зрозумію.
Тут зовсім не таке, в общем. Да.
Зовсім
це зовсім не та, зовсім же, ну.
Ні, оце що Хливнюк співає оце?
Я думаю, що всіх воно затронуло.
Як воно? Хливнюк.
Казав Балюра Толька, каже: «Спасибо вам, що всіх ви, каже, нас затронули».